Майже три мільярди доларів, протитанкові ракети, боєприпаси, бронетранспортери, самохідні гаубиці, артилерійські снаряди, мінометні міни, ракети Рім-сім для протиповітряної оборони, чотири тисячі авіаційних ракет «Зуні», снайперські гвинтівки, кулемети, боєприпаси, прилади нічного бачення та оптика. Це те, що увійшло до двадцять дев'ятого пакету військової допомоги від Сполучених Штатів. Вишенькою на торті стали п'ятдесят броньованих машин піхоти М два Бредлі. Офіційна заява про передачу бронетехніки пролунала шостого січня.
Ми надаємо пакети допомоги, виходячи з постійних безперервних розмов, які ведемо з українцями буквально щодня. Українці не перестають дивувати своєю здатністю адаптовуватися до викликів, і вони цілком відверті, чесні та відкриті з усіма партнерами, включно зі США, щодо своїх потреб.
США допомагають Україні за двома програмами. Військова допомога на суму у дві цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда доларів із запасів Міністерства оборони США та допомога на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, яка надходить із фонду іноземного військового фінансування.
Кошти підтримують Україну та країни, які постраждали від війни Росії в Україні. двісті двадцять п'ять мільйонів доларів для України будуть спрямовані на забезпечення потреб Збройних сил України у військових умовах для забезпечення їх засобами, необхідними для захисту від агресії Росії. Також можуть бути використані на підтримку обладнання, яке раніше було надано Україні в рамках Міністерства оборони України.
А так прокоментував надання, зокрема броньованих машин Бредлі, президент України Володимир Зеленський.
Вперше ми отримуємо броньовані машини Бредлі. Це саме те, що треба.
М два Бредлі – основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні армії США і виробляється з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Бредлі має швидкість танка М один Абрамс та може виконувати ті ж транспортні функції, що й гусеничний Б Т Р М сто тринадцять.
Бредлі будуть значним покращенням у порівнянні з нинішніми українськими бойовими машинами.
Технічно Бредлі не є танком, але вони можуть значно підсилити українські сухопутні сили. Він важить близько двадцяти восьми тонн, пересувається на гусеницях і передбачає екіпаж із трьох осіб, але водночас має місце для шести додаткових солдатів. Сполучені Штати мають тисячі Бредлі, тож відправка якоїсь кількості в Україну не призведе до скорочення запасів у США.
Бредлі забезпечать значне збільшення наземного бойового потенціалу, тому що це, по суті, легкий танк.
Бредлі не має вогневої потужності стодвадцятиміліметрової гармати, яка є у Абрамсів, але він оснащений важкою бронею та низкою іншої зброї, зокрема двадцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою та кулеметом М двісті сорок, та може розвивати швидкість до п'ятдесяти шести кілометрів на годину.
З огляду на те, що приносять Бредлі, це очевидно броньовані потужності, які можуть транспортувати механізовану піхоту в бій на підтримку як наступальних, так і оборонних операцій, забезпечуючи рівень вогневої потужності і броні, які принесуть переваги на полі бою в той час, як Україна продовжує захищати свою батьківщину.